Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 4 листопада 2023 року. Отож, карта дня нам на сьогодні сімка посохів. Що у нас на дні колоди? П'ятірка мечів. Ой, такі собі карти. Ще й вогонь і мечі можуть програтися небезпекою, повітряною тривогою. Ну, сімка посохів, видно навіть зображення. Людина відстоює свою позицію. Посохи – це вогонь. Відстоює свою думку, свої переконання, свою сім'ю, свої, ну, все, що кожен підставляйте під свою ситуацію. Все, що хочете. Це стосується будь-якої сфери. З сусідами сперечаюся, і, ну, коли чи вдома з домашніми, та будь з ким. Коли я стою на свому, і людина стоїть, така позиція, що я не поступлюсь, не віддам, не відпущу. Ну, тобто моє все, така захисна позиція. І обороняю. Не піддамся, не віддам, не поступлюсь. Що ви відстоюєте, що ви захищаєте, що ви обороняєте, підставляйте під свою ситуацію. На дні колоди п'ятірка мечів, карта така також кризова. Мечі – це вже інформація, це вже слова. Ну, можливо, і ви відстоюєте свою думку, бо тут людина одна, яка, а тут вже декілька людей. Ви відстоюєте свої інтереси, свої бажання, свою думку. Давайте подивимося краще. Ну, така енергетика, ну, не, так як ще це вогонь, ну, це і злість може бути, тому що, ну, як сварка, ну, також, в принципі, але більше, що я злюсь, що мене не розуміють. Що нам буде допомагати? Не будемо дуже зосереджуватися, тому що тут, ну, нема на чому.
Краще подивимося, що нам сьогодні допоможе. Двійка кубків. Класно. Допоможе партнер, близька людина. Ну, бачите, тут є двоє людей, і хто вам ця людина, підставляйте під себе. Хто є ви, якщо він, то допоможе ваша половинка, ваша кохана людина, ваша партнерка. Якщо ви жінка, то ваш партнер вас підтримає. Кубки – це наші емоції, буде вашою опорою, підтримкою. То людина, яка також розділяє ваші інтереси, ваші переконання, те, що ви відстоюєте. Ви не сам, не сама. У вас є підтримка і розуміння. А що буде заважати? Ой, доросла жінка, імператриця, старший аркан. Доросла жінка, ну, знову ж таки, підставляйте, хто вам ця доросла жінка. Ну, імператриця – це чудова карта. Жінка-берегиня, жінка, в якої все росте, процвітає, яка про всіх дбає, яким чином буде вона заважати, також підставляйте під свою ситуацію. Забагато її буде в вашому житті, ну, буде на чомусь вона наполягати, забагато опіки. Навіть не уявляю собі, як імператриця може програтися в мінусі, наскільки це позитивна карта. Ну, тільки хіба що мама, бабуся, яка буде дуже наполегливо щось вам пропонувати. Їй здається, що це на краще, а у вас є своя позиція, <laughs> своя точка зору. Ось такий сьогодні прогноз. Можливо, тому що вихідні, вона вас кличе до себе, чи приїхала до вас, а у вас були інші плани. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, щоб не було у вас ніяких ні суперечок, ні боротьби, щоб день пройшов спокійно, гармонійно, цікаво, радісно, от з партнером, з партнершою, з вашою половинкою, щоб день був вам в задоволення.
Дякую вам за вподобайки, дякую, що ви в мене є, за те, що ви пишете, за ваші коментарі. Мені завжди їх дуже приємно читати. А хто ще не з нами, підписуйтесь. Почуємось, па-па!